Всім привіт, дорогенькі! Сьогодні я приготувала сливове варення з родзинками. Мені знадобився 1 кг слив. Сливи мають бути плотненькі, не м'які. 500 г цукру, 100 г родзинок. Сливу розрізаю пополам, вибираю кісточки і зараз буду розрізати їх на четвертинки. Перекладаю сливу одразу в каструлю, в якій буду варити. Зараз засиплю їх цукром і відставляю на півгодини, щоб вони пустили сік. Родзинки заливаю теплою водою буквально на 10 хвилин, потім просто їх треба буде промити. Півгодинки пройшло, сливи пустили сік, обережненько їх не перекалашмачую, а просто обережненько їх перемішую. І зараз відправляю їх на вогонь. Після того, як вони закиплять, прикручуємо вогонь, вони мають варитися 10 хвилин. При варці, коли будете їх перемішувати, перемішуйте їх обережненько, щоб вони не розчвакувалися, не втрачали форму. 10 хвилинок пройшло, як сливи в мене поварилися самі, тепер додам сюди родзинки і буду варити ще 10 хвилин. Загальний час варки в нас складає 20 хвилин. Попередньо простерилізовані баночки я спочатку викладаю саму сливу, обережненько не розчвакую її, і потім буду заливати сиропом. Заляла баночки, закрила кришечку, перевернула, накрила рушничком, готово. Ось таке смачне янтарне варенько в мене вийшло. Всім смачного, дорогенькі! Якщо вам сподобався мій рецепт, ставте, будь ласка, вподобайки та не забувайте підписуватись на мій канал і залишати ваші коментарі. Попереду ще багато смачних та корисних рецептів.